Я хочу привітати всіх, хто має відношення до служіння у селі Підгайне, хто має відношення до заснування церкви в селі Підгайному і проведення табору, першого християнського дитячо-підліткового табору «Надія на перемогу» у селі Підгайне на Київщині. Вітаю усіх, вітаю церкву Алмаз, вітаю велику команду, навіть сказав би так, сім'ю волонтерів, засновників церкви у селі Підгайному. Вітаю всіх партнерів, вітаю церкву Алмаз, церкву Джерело Надії, біблійну місію вітаю. Вітаю церкву в Хусті, вітаю церкви, вітаю бізнесменів, християн, підприємців, хто приймав участь в тому, щоб там відбулось служіння, християнське служіння. Вітаю з такою певною перемогою, з цим табором, з цим життям групу компаній «Доброград». Вітаю церкву Life Point, Сполучені Штати. Вітаю служіння, фонд Friends of Ukraine. Вітаю всіх тих, кого зараз не можу пригадати, тому що запис мій спонтанний. Я також хочу пригадати місію GCA, Great Commission Europe. Дякую всім, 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 кого згадав і кого не згадав. Точніше, не дякую, за що дякувати. Вітаю вас. Вітаю вас з тим, що відбувається табір. Сьогодні він відкрився. Ви бачите, як варує життя. Я всіх вітаю. Вітаю всіх, хто зараз перебуває там, в селі Підгайне, команду волонтерів. Як я вам заздрю. Табори – це моя тема. Я дуже люблю табори. Я сьогодні, коли дивився відео, я просто дуже щасливий, що ви переживаєте те, що переживали ми колись, коли започаткували перехрестя. Сьогодні я бачив ваші кульки на відкритті і пригадав, що такі ж самі кульки були на першому перехресті в 12-му році.
Це просто неймовірний час, неймовірна подія. Я всіх-всіх вітаю. Ще раз хочу привітати всіх, хто там зараз у Підгайному. У вас зараз пізній вечір, ніч, але я вас вітаю. Вітаю вас, гарного вам часу разом. Хай Бог благословить всіх вас, безпеки вам, натхнення, мудрості, як вести дітей до Христа, як вести людей до того, щоб вони покладали свою надію на Бога. Бажаю всім надихатись 77-м псалмом, в якому сказано по суті, що покоління, яке увірено нам, діти і підлітки, ми маємо передати їм вчення Бога, ми маємо передати їм, відкрити їм Бога і істину про Бога, щоб вони, на відміну від своїх батьків, не покладали свою надію на творіння, на людей, на політиків, на фінанси, щоб вони покладали свою надію на Бога. І в який спосіб ми це робимо? Ми робимо це в спосіб того, що ми вчимо їх про Бога, відкриваємо їм великі діла, великі справи, які Бог зробив, щоб вони знали про великого Бога і покладали на нього свою надію. І щоб вони передали це своїм дітям, а діти передали нашим онукам. Хай Бог благословить всіх, хто служить зараз у Підгайному. Ще раз вітаю всіх, хто так чи інакше дотичний до служіння у Підгайному. Бог відповів на багато наших молитов. Давайте продовжувати молитися.